У ніч на сакральне для росіян дев'яте травня армія РФ завдала удару по території України крилатими ракетами морського та повітряного базування. Загалом за дві хвилі обстрілу України у ніч на дев'яте травня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти здійснили пуски двадцяти п'яти крилатих ракет «Калібр» Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. двадцять три з них знищено протиповітряною обороною повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з складовими сил оборони України. Одну із крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять, які летіли на Київ, нацгвардієць з позивним «Покемон» збив з Пе Зе Ер Ка «Ігла». Про це повідомляє Національна гвардія України. Військово-політичному керівництву Росії потрібно щось продати своєму суспільству, тому що перемог ніяких немає, а є ненажерливе суспільство, воно там є. Так президент Володимир Зеленський на зустрічі з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн прокоментував ракетний обстріл Києва. Президент України наголосив, що Бахмут росіянам продати не вдалося, тому що окупанти не змогли його захопити до дев'ятого травня. Зеленський нагадав, що суспільство в Росії підтримує ті чи інші радикальні події і завжди радує, радіє кількості смертей. Перед дев'ятим числом їм потрібно показати, що вони знову щось зруйнували, але дев'яте у них не вийшло, підсумував голова держави. Біля будівлі Європейської комісії в Брюсселі у День Європи поруч зі стягами Є С підняли державний прапор України. Відео з українським прапором опубліковано на офіційній сторінці Єврокомісії у Твіттер. Непохитна єдність і солідарність на підтримку України. Європа була поруч з Україною, коли Росія почала повномасштабне вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року. Ми там і сьогодні, і ми будемо там стільки, скільки потрібно, йдеться у дописі Європейської комісії. Цьогоріч Україна вперше відзначає День Європи дев'ятого травня. До Києва прибула президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і зустрілася з президентом України Володимиром Зеленським. Вона повідомила, що комісія вже ухвалила свою пропозицію щодо одинадцятого пакету санкцій проти Росії. Ми робимо це в дуже тісній координації з нашими міжнародними партнерами, зокрема з джі сім. І дозвольте мені дуже коротко зупинитися на трьох елементах в цьому пакеті. По-перше, ми відточуємо наявні інструменти, тож ми додаємо більше товарів до нашої транспортної заборони. Наприклад, передові технологічні продукти чи частини літаків, які прямують до третіх країн через Росію, більше не будуть у руках Кремля, сказала фон дер Ляєн.
І тому, по-друге, ми пропонуємо новий інструмент для боротьби з обходом санкцій. Якщо ми бачимо, що товари йдуть з Євросоюзу в треті країни, а потім потрапляють в Росію, ми могли б запропонувати країнам-членам накласти санкції на експорт цих товарів. Цей інструмент буде останнім заходом і використовуватиметься обережно після ретельного аналізу ризиків і після схвалення державами-членами Є С. Але в тому, що ми працюємо в напрямку санкцій, сумнівів бути не повинно, заявила президентка Єврокомісії. Третім елементом у цьому пакеті стала заборона тіньових організацій з Росії та третіх країн, які навмисно обходять санкції. Сполучені Штати у вівторок оголосять про виділення Україні чергового пакета військової допомоги у розмірі одного мільярда двох мільйонів доларів, який буде розрахований на забезпечення її довгострокових оборонних потреб. Ініціатива допомоги фінансуватиме системи протиповітряної оборони «Хаук», боєприпаси протиповітряної оборони та безпілотники для протиповітряної оборони. За словами офіційних осіб, США також закупить артилерію, ракети, надасть допомогу в отриманні дронів і фінансування поточного технічного обслуговування та запасних частин для різноманітних систем, повідомляє видання Associated Press. Нагадаю, що останній пакет американської військової допомоги Києву в розмірі трьохсот мільйонів доларів оголошувався третього травня і виділявся указом президента США із запасів американського озброєння. Перемогли фашизм, переможемо рашизм. На українсько-білоруському кордоні з'явилися білборди саме з таким надписом. А в деяких пунктах пропуску українські прикордонники увімкнули державний гімн України, повідомляє телеканал «Белсат». Як повідомили Белсату організатори, акція проводилась з метою нагадати білорусам про спільну боротьбу під час Другої світової війни. Білоруські прикордонники неодноразово скаржились на українських колег, які вивішували білоруський біло-червоний прапор і вмикали гімн України. Крім того, співробітники Де Пе Ес У показували білорусам загрозливі і непристойні жести, а також нібито вкрали один зі знаків. Державний телеканал Білорусі навіть зняв сюжет про роботу вразливих прикордонників на кордоні з Житомирською областю, які поскаржили, що українські колеги повісили в лісі манекен у формі солдата ер еф і назвали його Валєрою. Наприкінці квітня співробітники Держприкордонслужби України потролили білоруських колег сигналом повітряної тривоги. Такі заходи спрямовані на те, щоб сус-, ті сусіди, які не визначились, на чиєму вони боці, все ж зрозуміли, що якщо сигнал тривоги лунає кілька разів вдень і вночі, то це страшно, йдеться в коментарі до оприлюдненого відео. Парад Победы в Москве стал самым коротким за последние двадцать лет. Он длился всего сорок пять минут. На параде девятого мая Вторая армия мира маршировала без современных танков. Единственным танком, поехавшим по Красной площади, стал древний Т тридцать четыре. Его выход сопровождался заявлениями о том, что этот танк, производившийся в украинском Харькове, является гордостью России. Как сообщил российский оппозиционер Александр Невзоров в своем телеграм-канале, танк арендовали на Мосфильме. Также парад прошел без воздушной части, потому что ее отменили.
Аналитик Оливер Александр в своем твиттер отметил, что в этом году количество техники по сравнению с две тысячи двадцать первым годом сократилось почти в четыре раза. По его данным, в этом году проехала всего пятьдесят одна единица техники, а в две тысячи двадцать первом сто девяносто семь единиц. Он также изложил забавную иллюстрацию танкового голода в России. Отреагировали на парад в Москве и официальные представители украинской власти. Так, секретарь эс эн бэ о Алексей Данилов заявил, что Путину больше пристало бы принимать парад мертвых российских оккупантов. Несколько часов могут шагать парадом на Красной площади мертвые российские кафиры, бесславно и без чести погибшие в Украине. Это единственный парад, который достоин принимать убийца украинских детей Путин своего ЧВК войска. И единственная правда, которую должен, должны знать россияне о своей стране, написал Данилов. В российском Ивангороде установили огромный экран в сторону эстонской Нарвы. Хотели показать эстонцам, как эр эф отмечает девятое мая. Там состоялся концерт, посвященный Дню Победы, говорится в сообщении на сайте городской администрации. В Эстонии уже ответили. Разместили на стене Нарвского замка плакат, который хорошо видно россиянам, с изображением Путина, на котором написано, что тот является военным преступником. Ну а посла России в Польше Сергея Андреева не пустили возложить цветы к мемориалу в Варшаве. Активисты включили звук воздушной тревоги и преградили дорогу российскому дипломату. Ему пришлось уехать.
Panie ambasadorze, jak ma pan coś przekazać swojemu szefowi, to proszę przekazać to, żeby przestał atakować Rosję, żeby wycofał, przestał atakować Ukrainę, żeby wycofał się z całego terytorium Ukrainy, włącznie z Krymem. I to jest przekaz dziś. Przez, niech przestanie rzucać rakietami, niech przestanie zrzucać bomby, niech przestanie mordować ludzi na Ukrainie, niech przestanie.
Возле этого же мемориала поляки разместили инсталляцию в знак солидарности с украинским народом. Напомню, что в две тысячи двадцать втором году на девятое мая этого же Андреева на том же месте облили красной краской. Тогда он покинул захоронение в сопровождении полиции. Лидер Китая Си Цзиньпин проигнорировал главный праздник нынешнего режима в России – День Победы. Последний ключевой партнер, на которого так отчаянно надеялся Путин, не позвонил в Кремль и не отправил даже формальную поздравительную открытку. Об этом свидетельствует отсутствие всяческого упоминания повестки китайско-российских отношений как на правительственном сайте России, так и китайского МИД. девятого мая Си предпочел не тратить время на Путина, а позвонил в Руанду, чтобы выразить соболезнования президенту Полю Кагаме из-за стихийных ливней и наводнений. Ранее делегация от Китая поддержала резолюцию Генеральной Ассамблеи ООН, которая содержит жесткие формулировки по России из-за ее вторжения в Украину. Фактически Китай признал, что Россия – это агрессор.
В Новосибирске партизаны сожгли российский самолет Су двадцать четыре. Происшествие случилось на территории авиационного завода компании «Сухой». Самолет успешно догорел, и ремонт ему уже не понадобится. В Легионе Свобода России отметили, что захватчики хотели праздника, так его и получили. Мы сожгли боевой самолет для того, чтобы показать, что эта война должна быть окончена. Ты не можешь воевать за мир, уничтожая детей и женщин в соседней стране. Кремль действительно смог повторить преступление нацистского режима перед человечеством, и каждый, кто был причастен, ответит за это перед судом, подчеркнули партизаны. Напомню, что ранее, десятого марта, в телеграм-канале «Свобода России» также были обнародованы кадры уничтожения самолета. Его испепелили на авиабазе в глубоком тылу России под Владивостоком. Тогда борцы против режима Путина указали, что объектом почти ритуального сожжения стал Су двадцать семь.